В останній час мого життя, щоб світ побачити з вершини, я, ніби птах, рвонувся вгору, ось скеля, мов генджал пряма, висить, як я в німій нескорі. На корінці хибка шипшина, подує вітер й кине в море. Та що мені тепер до квітів? Блідий, наляканий, безсилий, вже чую, кровоточать рани, ще й крок – і обірвуться муки. Моє єство розвіє вітер, мої кістки обгложуть краби, та раптом, наче ніжні руки, немов свята гаряча сила, підхоплюють мене, мов сина. Сині очі, не чутно, як сльозу свою, несуть все вище аж до хмар і опускають на краю поляги. Тут ромашок тьма, родідендронів, едельвейсів. Та я лиш сині очі бачу, мов із святого джерела, з них п'ю надію на безсмертя, цілую їх і з ними плачу.